Все делается по Божьей воле, и вы все слуги дьявола.
Тобто це був Ісус Христос в жіночому обличчі.
Пришла Мария Деви Христос ее возродить любовь в наших сердцах.
Вони обліпили весь Київ своїми е, листівками. Здавалося, що вони є всюди.
Слава Божественной Триаде Юсмалос!
Вам никто не поможет, если а вы будете. Мне поможет только Господь Мария Деви Христос.
Що використовується кінець світу.
Вы пытаетесь провести акт самосожжения. Как это будет выглядеть?
Кто тебе сказал, брат?
Вони зайшли у Софіївський собор. Марія, значить, вилізла на алтар.
На самой площади вот там вот находились сторонники вот Белого братства.
Слава Господу, Мария Деви Христос! Слава Господу, Мария Деви Христос!
Люди не можуть проговорювати травми, і більш того, люди бояться усвідомлювати травму.
Вот истинный Господь. Он сошел вместе со мной.
Історія України постійно складається з цих безкінечних випробувань. Як там кажуть, якщо воно нас не вбиває, воно нас робить сильнішими.
Программа идет полным ходом по замыслу сатаны.
сімдесят років абсолютного контролю над всіма сферами людського життя. І тут раптом відкрились шлюзи, ну і народ кинувся всюди, куди тільки можна.
Все, немає вже ні комсомола, ні піонерів, немає цієї ідеології. Професора торгують на базарах панчохами, розумієте? Все, мир рушиться.
А вже вийшли перші харизмати з гітарами, поруч стоять буддисти, там далі вайшнави. Ти можеш підійти до однієї групи людей тут в центрі, до іншої групи, роздають одну літературу, там хтось займається цигун.
В шоці знаходилася і держава, і наше суспільство, тому що просто ми не очікували таку кількість різноманітних традицій.
З'являються інопланетяни, приходили до мене там інопланетяни різних напрямків. Ну, переважна більшість це з Сіріуса, зі своїми священним писанням приходили. І говорили, що вони подорожують часом, у них є там машина часу. Да, і показували мені цю машину часу.
Мені це нагадує, знаєте, такий бройлерський рух, абсолютний хаос в ідейній сфері.
Це такий нормальний процес. Насправді це нічого в ньому такого дивовижного немає. Ми запізнилися, через це світ вже до вісімдесятих років вже пройшов.
Виникли і домашні, сказати, новітні релігійні релігії. Це Біле Братство в Україні, це, наприклад, рух Віссаріона в Росії.
Я почула про них якраз наприкінці вісімдесятих років, тому що я відвідувала лекції Юрія Кривоногова, які він читав по товариству е, знання. Він виступав як кібернетик, який цікавиться можливостями людського е, мозку, інтелекту.
Це був десь дев'яностий, можливо, дев'яносто перший. Я була зав екскурсійним сектором Софійського музею. Він представився як кандидат наук, не уточнюю ще яких, сказав, що він директор Інституту душі Атман. Ну, зараз я б здивувалася дійсно. А тоді ні. Ось він до мене прийшов, і він дуже цікавився символікою, яка отут під орантою.
Я спостерігав його на сцені спочатку. Це було в Донецьку, це було в палац «Юність». Він тоді жив в готелі «Шахтар». Я прийшов до нього, він зустрів в такому спортивному одязі, да, зразу сів в падмасану, щоб врятувати себе від нападу інопланетян. Сказав, що він постійно спілкується з планетою Трон, да, у нього там зв'язок, якщо що.
А як не скористатися цим, коли, наприклад, у тебе сидить величезна маса народу, да, з відкритими ртами і слухає те, що ти говориш, а ти відчуваєш, що ти несеш їм божественні знання і тебе сприймають уже як своєрідного месію.
А на той час це збирало повні зали. Він фактично показував всі ці традиційні моменти, які можна було побачити водночас по телебаченню. Це співпадало. Тобто ти це дивишся там, наприклад, по телебаченню, та заряджає тобі воду, а тут він на сцені також щось там робить. Да? На цих зустрічах була якраз і Марина Цвігун. Там вони познайомились. Вона почула, можливо, це співпало з нею там.
І тільки з винаходом Кривоноговим Бога живого, от з цим, скажімо, завершальним акордом з'явилося Біле Братство.
Коли він вже від'їжджав, вона прийшла, сіла в потяг, кинулася в свою родину і поїхала з ним вже в Київ. Це початок цієї історії.
Вона знаходилась в стані після невдалого аборту, трохи не в стані клінічної смерті була. А після цього вона почала говорити сину, що твоя мати не твоя мати. Так? А після зустрічі з Кривоноговим вона чітко сказала, що, що я Ісус.
А вот когда твоя мама объявила себя Марией Деви Христос, ты поверил?
Нет. Я что-то подумал, что она заболела. Там просто у них такая вера. Они ждут всегда конца света, ждут там, ну, не работает ничего.
Тобто вона спочатку була звичайною жінкою, потім в результаті оцього, знаєте, сакралізації її постаті вона перетворилася на богиню, об'єднавши в собі дуже багато іпостасей, дуже різних традицій.
Ибо профессия журналистика, как вам известно, это профессия партийная.
Да.
И живя в то время, мне как журналисту необходимо было общаться с различными кругами и слоями общества. И чтобы у меня не было каких-то преград на моем журналистском пути, конечно же, конечно же, я была, принадлежала к той самой партии, которую возглавлял э, сам сатана.
То есть
Тобто це був Ісус Христос в жіночому обличчі. Є люди, яким хочеться поклонятися, яких хочеться любити, яких хочеться захищати. Вона була саме такою людиною. Це в таких, знаєте, дрібничках, наприклад, проявлялося. Їй зав'язували шнурки там на ботиночках, да? При цьому руки тряслися у тих, хто це робив. Їй в'язали шарфіки там, чи, чи плаття, чи пальто, чи шапочки, чи, чи рукавички. І теж люди просто це, знаєте, з таким ось придиханням, що вони в'яжуть не просто Марині Цвігун, а в'яжуть богині. Це особливе покликання, це обрання, це особлива місія.
Пришла Мария Деви Христос ее возродить любовь в наших сердцах, в наших душах, дать новое имя Бога.
Вони демонстративно показували своїм зовнішнім образом, що вони інакші. І це затягувало людей, особливо емоційних.
Я тоді починала приймати в церкві як, як психолог, як християнський психолог. І люди просто приходили там, питали у отців, або просто зверталися до інших людей, а не знають, ну, де психолога, де можна зустріти. Ну, тому що вони боялися і до певної міри дуже часто не довіряли світським психологам. Зрозуміло, що це було саме батьки, діти не шукали. І, відповідно, людина, яка потрапляла і у якої не було достатньо знань на той момент взагалі в релігійних аспектах, їй здавалося, ну так, це ж тоді, це все природньо, це ніби одне і те ж саме, тільки на різних рівнях. І от саме тому молодь дуже активно починала включатися.
Приходить до неї, наприклад, дитина із родини, де, ну, взагалі її не помічають, не знають, і краще, ніж дурак, не звертаються. А Марія, як зараз пам'ятаю, рибочка, сонечко, пташечка, ластівочка. Ви можете собі уявити, який зсув свідомості відбувається тої дитини чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять років, яка не в себе не бачила від рідної мами людського відношення, а тут її просто обволакивають цією любов'ю, е, лагідністю, симпатією, увагою.
Я просто підходила на вулицях, і я бачила е, ці групи, ну, молоді, у них був завжди там лідер. І я розуміла, що вони знаходяться повністю під контролем цього керівника.
В Білому братстві все було класично, все було хрестоматійно, і тому вони стали найбільш знаменитими. Тобто харизматичний лідер, його обрані і відкуплені від смерті послідовники, вони його слухаються беззастережно.
Дуже багато молоді кинуло свої домівки, кинули свій спосіб життя, своїх батьків. Тобто вони своїх батьків зненавиділи, коли батьки приїжджали за ними і казали: «Іди від мене, сатана, ти бес».
Дуже швидко вони почали друкувати газету, всі ці листівки, портрети кольорові. І вони були ж мільйонними там тиражами.
Здавалося, що вони є всюди. Вони залазили з моста метро, навіть ліпили свої ці плакати і так далі. Всюди двоперсна ця була Марія Деві Христос. В своїй літературі Кривоногов використовував такий пасаж з Откровення Івана Богослова, в якому говориться про сто сорок чотири тисячі відкуплених від смерті для вічного життя. Люди, які працювали в Міністерстві внутрішніх справ, вони проігнорували, що це сюжет із Біблії, і почали говорити про сто п'ятдесят тисяч прихильників Білого братства.
Стільки у них ніколи не було і навіть приблизно. Якщо говорити про кількість, це ну, декілька сот людей, не більше на всю територію України. У людей склалося уявлення, що це як такий великий рух, центральний рух, можливо. Насправді це не так. Тут підключилися засоби масової інформації.
Зверь – это система, которая сейчас существует на планете. Ею управляет антихрист Эммануил, который находится в нашей стране и за рубежом.
Наступає момент, коли, якщо говорити такою простою мовою, керівник має е, підвищувати ставку. Це такий визначальний етап в е, житті цієї релігійної організації.
Потім вони будуть це обґрунтовувати тим, що про це вже написано в Біблії. Двоє, там якраз в Откровеннях Івана Богослова, що три з половиною роки, а потім вони будуть принесені в жертву.
Його провокаційні заяви, вони саме ставали тим, що привертало увагу до цієї секти. Ну, класика, що використовується, кінець світу.
Господь Мария Деви Христос – свет. И антихрист Эммануил – тьма. Идет борьба между светом и тьмою. И, как всегда, вы знаете, тьма всегда побеждается светом. И так пишет Писание. И сейчас задача человечества и человека не принять зверя, не поклониться зверю. А Божий суд не за горами. Он будет вот-вот, в ближайшие дни, может быть, месяцы.
І треба було шукати місце для жертви, для жертвоприношення. І тут, в центрі, да, нашої благословенної України, є Свята Софія.
Це символ, це образ, це, це якраз той самий, можна сказати, сказати, алтар, на якому можна було принести в жертву. І тоді починаються всі ці заворушення.
В зв'язку з об'явою цією релігійною громадою про кінець світу в листопаді на території міста Києва закликається значна кількість віруючих до міста для проведення цієї несанкціонованої масової акції самогубства за участю прихильників Великого Білобратства.
Це були канікули. Черга стояла велика, собор був просто переповнений. І тут заходять два таких молодих мужчин, я б сказала так. І, значить, почали, а хто тут головний? Я кажу, що ви хочете? Тут білі братья, у нас сейчас тут будет спецоперация, они сейчас все в соборі. Какие білі братья, яка спецоперація? Що ви таке кажете? А ми тут були двоє. Тут, тут, тут диспетчер сидить, тут є телефон, тривожна кнопка. Про телефон знали, про тривожну кнопку знали. Так взяв і закрутив моментально щось. Ну, тобто все було відпрацьоване, розумієте? Коли я зрозуміла щось не те і хотіла, зробила такий крок до тривожної кнопки, він отак от сказав «тихо», обрізав телефон і перекрив отак от кнопку. Тут нас заблокували, виставили нас сюди. До них, як до емісарів, почали підходити люди, от молоді люди їхнього ж віку. І один сказав, що ті двері ми так само закрили. Я кажу, ви що, закрили північний вхід? А він каже, да. І тут у мене щось щолкнуло, думаю, так, якщо вони закриють центральні двері, значить ми будемо як консервні банці. Тобто ми звідси не виберемося. А тут е, такі оці чутки, що будуть палити, що вони там палилися. А тут же ж купа дітей. Думаю, от що діти погорять, думаю, господи. Якось так от грустно мені стало, думаю, щось тут не те. І якраз мені повезло, тому що одна екскурсоводша е, пішла повз нас. Там група дітей тридцять. І я беру, вступаю в цю групу і кажу, дітки, а ну пішли, пішли швидко. От, і вибігаю сюди, кажу, так, всі з собора. За моєю спиною став Кривоногов і Марія Деві Христос, тому що вони зрозуміли, що їх викрили. Оці їхні адепти почали а кричати, падати перед ними навколішки. Діти злякалися, почали бігти з, тобто, з собора, тобто два потоки. Один сюди біжить, а другий сюди біжить. Я залишилася одна в соборі, але відійшла трошечки. Ця сіла тут, отак, в цій позі, ж лотоса, як вона вважає. Тут вони всі почали кричати. Ну, ну якісь дії. Камлали, коротше, камлали.
Не було цих міліцій хвилин сорок, хоч я тиснула ще на ту, на ту кнопку. Але я так зрозуміла, що весь цей ОМОН стояв на площі. І вони не знали, що ці зайшли.
Вы пытаетесь провести акт самосожжения. Как это будет выглядеть?
Кто тебе сказал, брат? Ибо сказано, наложить руки на себя – это великий грех. Ты видишь, кто-нибудь берет себя, сжигает.
То есть вы говорите о том, что вы не будете себя сжигать?
Брат, где можно взять столько топлива или столько дров, чтобы сжечь сто сорок четыре тысячи?
Ты дрова видишь? Газ ты тут видишь?
На самой площади вот там вот находились сторонники, вот большая часть там находилась сторонников Белого братства. Там же как находились эти машины для э, транспортировки задержанных. Вот туда их всех перемещали.
За моїми підрахунками, їх тоді було, ну, десь, можливо, до двохсот людей на площі. Я якраз там була. І таке жутковате, так прямо скажемо, було відчуття, тому що з'явилися бронетранспортери на площі, заки тут же.
Приїхала якась міліція, і він каже, що тут у вас відбувається? Я кажу, тут білі брати. <laughs> Він так смотрить, а зачем же ви їх сюди пустили? Мене це просто, я кажу, це я їх сюди пустила? Це як ви їх, кажу, сюди пропустили? Ви їх ловите три роки. Ми вам там сигналимо, що це от секта небезпечна, нас тут чуть не спалили, тут діти, діти чуть не постраждали. Я кажу, ви що? Ну, він так зрозумів, що все серйозно, і каже, почав там по рації, так я поняла, ОМОН викликати. Каже, потім каже, ви щось не викликається, ви сиді, ви тут стійте, а я піду, бо вони там щось на площі. Хорошо, кажу, все, идите, только що, только возвращайтесь. Ну, коротше, я тут стою, а вдруг прибігає це ж ОМОН з цими кіношниками і кажуть, можна брати? Я кажу, <laughs> вам треба, беріть.
Ну, просто так не заходит и не залазит на алтарь с ногами, понимаете? Я на площади был, уже по рассказам ребят, которые как у меня находились в подчинении, я уже знаю, ну и по, по кадрам, которые уже были, как здесь действовали. Предполагалось, что Мария Деви Христос, ее должны были убить, и это было поручено одному из руководителей тоже Белого братства. Поэтому как бы мы сюда <laughs> ворвались быстро, вот, и их убрали отсюда. Исполнитель не выстрелил. Почему? Потому что он как раз в этот момент подразделение «Беркут» ворвалось сюда и начали как бы их задерживать, и поэтому он испугался и не выполнил эту задачу. А пистолет, да, был изъят, это в материалах можно посмотреть.
Вони пошкодили цими вогнегасниками іконостас, і що було для мене страшно, я ж якраз отут стояла, вони не хотіли йти, і їх тягнули, вони билися головою. І, і, і тут було дві калюжі крові.
Ті послідовники, які були арештовані, це вже були активні учасники, які були готові до активних дій е, аж до самоспалення.
Ну, на відміну від провідників.
Кто вас побил?
ОМОНовцы ваши друзья.
Но если вы всемогущий, если вы пророк Иоанн, если ваш Господь Мария Деви Христос покрывает своей сенью вас, то как, кто же к вам может прикоснуться? Кто же, кто же может повлиять на вас?
Сатана может прикоснуться. Сейчас мир сатаны. Вы заразились сатанинской энергией. А мы пришли в этот мир с небесного плана, с духовного плана, для того, чтобы дать вам свет.
Вони проходять через психологів, через медичних працівників, хтось через невиправні інституції.
Чи поступили з ними по-людськи? Напевно, ні. Їм потім інкримінували, і це стало основним, що вони сплюндрували пам'ятку архітектури одинадцятого століття.
Коли їх заарештували і привезли в Павлівську лікарню, то головний тоді психіатр Києва сказав, що ну, це не мої клієнти, так, вони не божевільні.
Вони там кидалися в вікна. Головне, що мене вразило, кажуть, отут дівчинка п'ятнадцять років, а вона вже помре. Я кажу, як помре? Тому що вона не їсть. От вони відмовляються їсти. Я кажу, та їх же ж треба якось кормити. Лікарі кажуть, а це вже безполезно. Тобто, ну знов-таки, я нічого тоді не знала про анорексію, що є така точка неповернення.
Господь сказал, ни в каких спецприемниках, ка пэ зэ и тюрьмах и больницах не пить и не есть.
Если вы будете компрометировать Белое братство, на вас ляжет огромное проклятие, запомните.
А если помочь?
Вам никто не поможет, если вы будете.
А вам?
Мне поможет только Господь Мария Деви Христос.
Людина, яка е, включена в таку систему маніпуляції, вона починає вірити в це. Присутні свої і ще, крім того, патологічні риси особистості, та, які, як правило, пов'язані з травматичним досвідом, який дитина переживає.
Пройди весь Киев, весь Киев, и посмотри внимательно. Цветут каштаны, акации, цветет клевер. Клевер вот тут под окошком, выйди посмотри.
Я могу, я могу видеть через окошко, но ничего не цветет. В природе глубокая осень.
Прокурорка сказала, що якщо вона на суді скаже, що вона обманювала вірних, що вона ніяка не Ісус Христос і так далі, то можна буде обмежитися умовним покаранням. Но вона відмовилась сказати, що вона не, не, цей, не Бог живий.
Господа судьи, верующие и неверующие, грешные и праведные. одиннадцатого апреля тысяча девятьсот девяностого года стал роковым днем для той, чьим мирским именем вы пытаетесь называть меня. И самым блаженным днем для той, Кто ныне стоит перед вами и всеми силами своего духа освещает этот мир и все, что в нем.
Це ми сиділи буквально цілий рік, як потерпіли, слухали оці всі покази, приводили оцих свідків, дружин, оцих чоловіків, які кидали дружин, маленьких дітей і йшли до Марії Деві Христос. Були батьки, виступали свідками, які все це розказували, як діти йшли з дому, як вони там виносили останнє, от, як, як вони їх шукали. Причому батьки приїхали з усіх усюд, там вже з Казахстану приїхали, з Росії приїхали, з Молдови приїхали.
Ну, Марії дали чотири роки, а, а цьому, по-моєму, Кривоногу сім років дали, а Ковальчуку, по-моєму, п'ять. Я думаю, що цей період початку дев'яностих, отакий, знаєте, якоїсь нерозберіхи, да, якогось хаосу, а можливо навіть такого, знаєте, вакууму, який заповнювався різноманітними ініціативами, уже десь на дев'яносто п'ятий дев'яносто шостий рік уже завершився. Хоча донедавна на метро Петрівка колишня біла братчиня у віці дев'яноста років співала гімни Білого братства і продавала при цьому якісь шкарпетки чи колготки дитячі.
Я зустрічала декого з них там років через п'ять-десять, тобто це люди, які, ну, достатньо вже були не то що адекватні, вони вже достатньо були успішними. Ну, але зрозуміло, що назвати я не можу, тому що, ну, вже у людей своє життя. І я не впевнена, що вони дуже будуть хотіти, щоб хтось знав про їхнє минуле.
Можливо, бояться говорити ті, хто був у братстві. Ну, хтось дійсно пішов, і це вони хочуть це забути як страшний сон. Ну, їм неприємно, да, що вони от були такі, може, задурені.
Люди навчилися втаємничувати, тому що боялися, що будь-який прояв, розповідь про своє недосконале минуле, ми всі ж недосконалі, якщо говорити там мовою християнства, ми всі грішні. Да? Це означає вивертати щось назовні разом з травмою. І це втрачати свій імідж. Люди не можуть проговорювати травми, і більш того, люди бояться усвідомлювати травму. А все, що ми не усвідомлюємо, стане для нас проблемою, нашим неврозом і буде мститись.
Але ж ви розумієте, що е, майбутнє руху залежить не так від засновника руху, як від послідовників, які потім поширюють. Ну, хорошо, що от у Ісуса Христа було дванадцять апостолів. От завдяки цим апостолам ця вістка рознеслася по всьому світові. Марія трошки не дотягнула.
От ви знаєте, Кривоногов, хоча він, він, звісно, мотор, мозговий центр, він, зрозуміло, це його стартап, він автор цього проекту, він змінив прізвище, десь він там, як то кажуть, на Росії, в Сибірі.
Вона від нього відреклась, він також, як людина, можливо, більш пластична, зрозумів, що він загрався.
На нього треба покласти відповідальність за цей експеримент, тому що в нього було втягнута величезна кількість людей.
Які, давайте чесно скажемо, постраждали через неправдивість.
А вона продовжила грати після того, як повернулася. Потім знаю, що вона в Москву поїхала, там, в Росії. Знаю, що зараз вона путіністка і підтримує там ел де ен ер.
Вікторія Преображенська, доктор теології. Вона ж зараз на єгиптології ще так трошечки поїхала. Україна Ра, да? Україна, країна Ра. От тут в неї зараз така путінська пропаганда, що тут хунта, фашисти, ну рептилоїди, не просто фашисти, а фашисти космічного масштабу.
Наступит великое царство Софии, явление света в поруганном Киеве. Воспрянет народ и Донецк трудовой, и грянет Виктория вышней звездой.
Це травми. Це травми, які мають тяглість ще з радянських часів. З тих часів, коли людина втаємничувала своє особисте життя. Втаємничувала, тому що була певна ідеологія, яка вимагала одноманітності.
Історія України постійно складається з цих безкінечних випробувань. Ну, зато, як там кажуть, якщо воно нас не вбиває, воно нас робить сильнішими.